Останнім часом комунальне підприємство КТП 1628 отримує багато запитів щодо створення спеціальних майданчиків для великогабаритного сміття. Проте навіть після завершення робіт з їх облаштування кременчужани не дотримуються правил сортування побутових відходів, що ускладнює роботу комунальних служб та збільшує ризик забруднення навколишнього середовища.
На контейнерні майданчики під великогабаритне сміття можна складувати тільки ті речі, які не поміщаються в сам контейнер. Це дивани, холодильники, тумбочки, які мають розмір такий, що не поміщаються в сам контейнер. Тоді ви можете це складувати возле контейнерного майданчика, і ми це все відпрацюємо.
Для забезпечення чистоти міста та збереження екології важливо, щоб кожен житель відповідально підходив до питання сортування сміття. Адже у Кременчуці вже давно облаштовані контейнери, які дозволяють розділяти побутові відходи для подальшої їх переробки.
Також, якщо виникають проблеми, може під'їхати майстер виробничої дільниці і надати вам правильну інформацію, як користуватися, куди складувати. Ви можете замовити послугу на вивіз, якщо у вас є ремонтні якісь роботи. Цю всю інформацію ви можете подивитися на нашому сайті КТП Кременчуцьке 1628, а також поспілкуватися з нашими співробітниками.
На кожному контейнерному майданчику розміщений графік вивозу твердопобутових відходів та інша необхідна інформація. При виникненні додаткових питань можна звернутися на гарячу лінію КТП 1628 за номером телефону, який бачите на екрані. Спільними зусиллями ми зможемо забезпечити чистоту нашого міста та зменшити негативний вплив на довкілля. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.